Всім привіт! З вами Ліана Бенько, і я сьогодні продовжую відповідати на ваше запитання. Не відразу, вибачайте, що відповіла не відразу, тому що десь, напевно, воно загубилось, і ось я його відновила, знайшла і тому відповідаю. Ну, може, я відповіла вам в Директ, ну, не знаю. І так, вышла замуж второй раз, живу с отцом и дочкой. Отец не взлюбил зятя, во всем его упрекает, ругает. Я очень огорчаюсь, болит сердце, я сердечник. Как мне быть? Бросить мужа в угоду отца? Ось таке до мене прийшло запитання. Не пам'ятаю, не знаю, як вас звати. Отож, ні в якому випадку не кидати вашого чоловіка. Ні в якому випадку, ще раз наголошую. Значить, все, що ви можете зробити, це покинути свого батька. Перейти жити окремо. Це перше. Отож, далі, другий момент. Ви можете просто сісти і поговорити зі своїм батьком. Тобто ви маєте донести до нього, просто йому сказати, що дивись, отака така от ситуація, все-таки я вийшла другий раз заміж, перший раз в мене щось не склалось і так далі. Тобто ви маєте сісти і розібрати це питання, але за умови, що ви не будете ображати один одного. Ні ви батька, ні дозволяти себе, щоб батько ображав вас. Тобто ви маєте сказати про те, що ви доросла, ви виросли і ви хочете влаштувати своє життя. І, будь ласка, нагадайте батькові, що ви сердечник, що у вас хворе серце, а хворе воно із-за того, що ви не проявляєте свої відчуття. Тобто ви подавляєте свої емоції і, можливо, навіть десь можливий в майбутньому, не приведи Господь, але в зв'язку з тим, що коли людина давить в собі емоції, коли вона їх не проявляє, коли вона їх не показує, коли вона їх не виносить назовні, коли вона є нещирою, то може трапитися і інфаркт. Тобто я застерігаю вас від цього, Боже упаси. Отож, значить, перше рішення – це піти жити окремо. Поговорити з батьком і прийняти рішення з чоловіком піти жити окремо, для того, щоб він абсолютно був, коли ви розійдетесь, коли ви будете один від одного на відстані, у вас не буде такого напруження і у вас буде повага. Якщо ви скажете, що нема можливості, я вам розкажу, що є як мінімум 5 можливостей. Як мінімум 5 можливостей. А загалом приходьте, будь ласка, до мене на діагностику, і ми будемо відпрацьовувати цю вашу ситуацію. Тому що, швидше за все, що у вас є якась або прив'язаність до батька, так? Тобто є оцей енергетична така залежність, або розмиті є ваші границі, ви не впевнено себе почуваєте. І для того, щоб зберегти сім'ю, вам потрібно пропрацювати дану ситуацію з психологом, тобто позбавити себе того, що, власне, блокує і що не дає вам відірватися від батьківського плеча, від батьків і почати влаштовувати своє життя. Можливо, там є якісь страхи і так далі.
Можливо, є почуття вини, можливо, ще там щось. Ну, треба копати і розбирати. Приходьте як мінімум на діагностику, і я підкажу, куди в якому напрямку потрібно рухатись. Зараз є хороша система знижок, поки в нас час карантину, тому, будь ласка, звертайтесь, я вас чекаю. Дякую, з вами була Ліана Бенько і до нових зустрічей.